Кращі повнорозмірні навушники до сотні доларів, друзі. Топ великих моделей, які охоплюють вуха. Перше місце one more Sonoflow Pro H Q п'ятдесят один. Це найкращі повнорозмірні навушники в дві тисячі двадцять п'ятому році до сотні доларів. Головна причина купити – неймовірно якісний звук для своєї ціни. Друге місце Ugreen Studio Pro. Це найкращі бюджетні повнорозмірні навушники за чудовою ціною. На розпродажі AliExpress можна взяти за тридцять-тридцять п'ять доларів. Посилання на офіційні та перевірені магазини на AliExpress, де покупав всі ці моделі я, є за посиланням в профілі на сайті mychooz крапка com у зручному текстовому рейтингу. Обов'язково переходь. Третє місце Edifier E S вісімсот п'ятдесят N B. Це чудово збалансована модель і хороший варіант, якщо вам подобаються навушники з басовим звучанням. Четверте місце Ugreen HiTune Max п'ять C. Це найкращі дешеві великі навушники повнорозмірні до тридцяти доларів серед всіх моделей. Головний мінус моделі – це надмірний бас коробки. П'яте місце haylou S сорок. Це повнорозмірні навушники зі зйомним виносним мікрофоном та версією Bluetooth шість крапка нуль. Головна причина купити – те, що навушники універсальні. Їх можна використовувати вдома, для созвонів, для ігор та на вулиці, тому що тут гарне шумозаглушення. Обов'язково підписуйся на MyChooz, щоб не пропустити головні рейтинги року на каналі.